Всім доброго дня. Ми виїхали далі працювати. Вчора три, трошки більше трьох гектар зробив. Земля сира, он пластилін ходячий. Можна коржики ліпити. Потихеньку працюємо. Важко, ще туман такий, ніфіга не видно, ще й накрап... дощ накрапає. А ми працюємо. Звісно, резину б йому спереді хорошу поставити, то взагалі пішов би як часи. А так лисий бубон, блядь, а не резина. Лисе все, так що отако в нас. Кізячки можна ліпити. Так що отака в нас оранка йде. Ну нічого, кукуруза, звісно, не приорюється не ідеально, ну. Що є, то є, так і буде. Так воно у нас передіскувалося, так виоралося. Вчора продовбалися отвали, там поставили такі закручені. Отак закручені отвали поставили все, а вони ні в сраку не годні. Повикидали, поставили такі назад, що й стояли. О. Працюємо. Осталось сьогодні-завтра закончимо і все. І тоді у нас буде отдых, зимній отдых, як кажуть. Ще й планочка, блять, лопнула, курва. Вчора в інтернеті бачив. Ось сюди полочка продається в МТ-зона. Треба буде заказати, подивитися ціну, заказати, подивитися, як воно буде. Кофе поставити. Пишуть там кофе можна поставити, телефон положити. Таке мені інтересно в МТ-зоні проїхатися і кофе поставити, блядь. Вильється воно чи не вильється.